5 днів поспіль військовослужбовець Володимир з дружиною, родичами та волонтерами зупиняють рух автомобілів під час загальнонаціональної хвилини мовчання.
У мене полягло багато побратимів, завдяки яким я зараз, в принципі, і живу, живий, маю змогу людям показувати, що у нас в країні горе, прийшов ворог і він нищить наш цвіт нації. У нас немає права просто їх забувати. Особисто я кожного дня пам'ятаю, постійно пам'ятаю тих хлопців, які загинули. Так само пам'ятаю тих хлопців, які ще стоять на сході країни, тому що я сам там воював 3 роки, я знаю, що таке війна. Прийшла сьогодні на акцію моя найбільша підтримка – це моя дружина. А з нею прийшли із її знайомі, наші племінники і наша донька.
Ідея була чоловіка. Ми таким чином хочемо показати всьому світу, що від заходу до сходу ми єдине ціле. І хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих бійців, які полеглі. І саме хвилиною мовчання ми майбутньому поколінню показуємо і нагадуємо історію, нагадуємо тих наших захисників, які віддали свої життя за свободу і незалежність нашої України.
Таку акцію проводять на різних локаціях, цього разу на проспекті Свободи.
Ми щоразу змінюємо геолокацію нашого перебування для того, щоб зупинялися від заходу до сходу всі транспортні засоби та також пішоходи у пам'ять полеглих наших захисників.
Це не просто якби такий формальний акт, якась традиція, да? Це наш громадянський обов'язок і це наша суспільна відповідальність. Це має бути нашим бажанням і взагалі нашим сприйняттям, що це є нормою. Тому що одна хвилина із життя – це дуже мало. Але хлопці, які на сході боронили Україну нашу, вони віддали дуже багато.
Людмила Балох – волонтерка громадської організації «Волонтери Закарпаття».
І Володимир Васанович із дітьми.
Жінка долучається до акції з першого дня.
Ми прийшли піддержати цю акцію, щоб кожна людина знала і дала честь нашим хлопцям загиблим. У мене багато є таких, які вже погибли. І це не тільки як мій довг, а це всіх людей довг перед нашими хлопцями, які загинули, дали честь їм. Хто як реагує, хтось стане з машини вийде, а хтось буде сидіти. І ми стали на переході, сьогодні гарно люди зупинилися. Багато людям розказуємо, бо питаються, для чого це, і ти відповідаєш, для чого ми це робимо. Щоб кожна людина знала, що це є наш довг дати честь і славу нашим хлопцям.
В Ужгороді акцію вшанування пам'яті полеглих захисників також проводять волонтери громадської організації «Вшануй». Роблять це з січня цього року двічі на тиждень. До заходу долучаються родичі загиблих захисників, студенти та жителі й гості міста. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.